Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі двадцять п'ятого каналу. Я ведуча Ангеліна Григорчук з черговим випуском програми «Гість в студії». Розмови щодо необхідності проведення політичної реформи шляхом зміни чинної Конституції України вже довго не полишають владних коридорів. Тож, чи потрібна Україні нова Конституція? Про це ми поговоримо з нашим гостем Федором Веніславським, кандидатом юридичних наук, доцентом кафедри конституційного права Харківської національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого. Тож ми вітаємо в нашій студії.
Дякую, також вітаю. Добрий день, шановні телеглядачі.
Безперечно, шістнадцять років тому наша держава отримала свій основний документ – Конституцію України. Тоді і наші громадяни, і світова спільнота визнали її однією з таких вдалих європейських конституцій. Сьогодні ж ситуація змінюється докорінно навпаки, і дехто з експертів та політиків стверджують, що Конституцію треба змінювати. Ви, як юрист, науковець, що можете сказати з цього приводу?
Ну, на превеликий жаль, я хочу сказати, що Конституція до сьогоднішнього дня за шістнадцять років з моменту її прийняття так і не стала тою цінністю для кожної людини, якою вона має бути апріорі, за своєю природою. Чому так сталося, це питання достатньо неоднозначне і має багато варіантів відповіді. Ну, насамперед тому, що в дев'яносто шостому році Конституція була прийнята не як реальний акт волевиявлення українського народу, хоча про це зазначає Конституційний суд, а як своєрідна угода між різними гілками влади за переділ сфери їхніх повноважень. Окрім того, Конституція на сьогоднішній день навряд чи може вважатися реально діючим документом, яким вона має бути знову ж таки за своєю природою. Багато положень Конституції є декларативними, вони не реально не діють в суспільному житті. Крім того, дуже великий рівень правового е, нігілізму, правового безкультур'я, коли ми можемо спостерігати і е, керівники нашої держави, самі високі, президент, прем'єр-міністр, нехтують положеннями Конституції, е, коли на рівні місцевих органів влади також демонструють зневажливе ставлення до основного закону, хоча це основний закон з великої букви, який має бути джерелом, базою, основою для всього поточного законодавства. А коли основний закон так не, не виконується, то чи можна вимагати, щоб діяли прості закони? І окрім того, звичайно ж, головна ціль Конституції, головна за своєю природою Конституція – це документ, який має йти від народу. Тобто він має втілювати в собі реальне народовладдя. Насправді, якщо проаналізувати, то народ за шістнадцять років дії Конституції, він так і не став тим повновладним суб'єктом, який би визначав, як мають діяти органи влади, в яких межах вони мають діяти, чому це не відбу-, чому це не відбувається, немає механізму запитати. Ну і окрім того, звичайно ж, проблеми полягають також в тому, що е, чимало положень Конституції носять внутрішньо суперечливий характер, вони не визначають чітко і однозначно, наприклад, систему організації влади, коли президент, фактично перебуваючи поза межами влади, має дуже потужні важелі впливу і на законодавчу владу, і на виконавчу, і на судову. Фактично ми маємо нівелювання самої головної цінності Конституції, якою є розподіл влади. Тобто дуже багато насправді причин, чому це відбувається. Тому, звичайно, я думаю, що Конституція потребує модернізації, але ще один дуже важливий момент, про який ви зазначили на початку програми, чимало політиків, експертів говорять про те, що треба терміново реформувати Конституцію. Якщо прослідкувати нашу недавню історію, буквально за останні там років десять, то всі чинні президенти, в тому числі президент Кучма, за якого було прийнято Конституцію, в кінці свого правління заявив про те, що необхідно змінювати Конституцію. Причому дуже цікаві аргументи були. Необхідно зменшити повноваження президента в той час, коли вже його повноваження закінчувалися. Потім президент Ющенко також заявив про необхідність реформування Конституції. Прийшов до влади е, наступний президент Янукович, і одним з перших його промов на день, на минулий день Конституції було те, що треба змінювати Конституцію. Тобто, фактично, ми маємо ситуацію, коли Конституція змінюється не тому, що вона дуже погана, тому що вона суперечлива, а тому, що це потрібно певним політичним силам. А це дуже небезпечна тенденція, тому що Конституцію потрібно приймати на дуже тривалий проміжок часу. Конституції діють сотнями, десятками років. І вони не залежать від волі тих політичних сил, які приходять до влади. Вони є стабільним документом, який, ну, змінювати можна лише в самому крайньому випадку, і коли є очевидними прогалини, суперечності, недосконалості.
А, ну, ви говорили про такі статті, які носять, носять декларативний характер. Це право, можливо, право на безкоштовне лікування, навчання. Погодьтеся, що на тлі складної соціально-економічної ситуації в державі ці потреби викликають неабияке нервування серед населення. Ось які статті саме вони повинні виконуватися або бути?
Ну, питання, яке ви підняли, це, можна сказати, одне з найбільш складних питань сучасного конституційного тексту, сучасного конституційного регулювання. Е, насправді проблема з соціальними правами, а те, що ви назвали право на медичну допомогу, право на безкоштовну освіту, право на достатній життєвий рівень, це саме соціальні права. У всьому світі на сьогоднішній день соціальні права, вони не вважаються правами в тому сенсі слова, в якому цим правам кореспондує конкретний обов'язок якогось суб'єкта влади. Наприклад, є право на освіту, хтось повинен забезпечити це право на освіту. Насправді зараз світ відходить від такого буквального патерналістського такого споживчого сприйняття Конституції, орієнтуючись на проголошення певних деяких стандартів. Тобто є безкоштовна освіта як стандарт, як гарантія того, що кожна людина, яка має здібності, вона може здобути освіту безкоштовно на конкурсних засадах тощо. Так само право на медичну допомогу. Це право, яке дійсно турбує кожну людину, тому що рівень медичної допомоги в Україні достатньо низький. Але, знову ж таки, економічна ситуація в державі, вона не дозволяє виконати всі ті конституційні положення, декларації, які закріплено в конституційному тексті. Більше того, за оцінками експертів, для того, щоб надати можливість громадянам скористатися реально тими соціальними правами, які е, закріплює і Конституція, і чинне законодавство, необхідно декілька державних бюджетів. Тобто ми фактично маємо такий популістський результат діяльності влади, коли вона заявляє про те, що вона буде піклуватися про соціальну сферу, про медичну сферу, про освітню, про житло, а насправді грошей в державі для того, щоб це виконати, на сьогоднішній день немає. І тому багато хто сьогодні заявляє про те, що необхідно якраз скоротити ці соціальні права. На моє переконання, цього робити, звичайно, не можна, тому що переважна більшість населення України на сьогоднішній день проживає за межею бідності. Якщо в них забрати навіть оті конституційні гарантії реалізації їхніх прав в сфері освіти, медичної допомоги, житла тощо, то це взагалі означає, що ми відсунемо державу назад. Просто необхідно більш тверезо, більш зважено і е, економічно роз, обґрунтовано підходити до законодавчого закріплення конкретних соціальних пільг і гарантій. Не, ну, не, не потрібно приймати закони, які явно популістські і які не, не, не мають під собою економічного обґрунтування, економічної основи. Ну і крім того, на сьогоднішній день дуже таким, ну, цікавим, в кавичках, можна вважати діяльність Конституційного суду України, який декілька разів, розглядаючи питання якраз про ці соціальні права, коли вони стосувалися працівників судових органів, прокуратури, правоохоронних органів, він вважав, що скасовувати існуючі соціальні права не можна. А в січні дві тисячі дванадцятого року і в грудні дві тисячі одинадцятого року, тобто буквально півроку назад, Конституційний суд ухвалив два рішення, якими він якраз повністю перекреслив те, що він говорив раніше, і сказав, що оці соціальні права, вони визначаються Кабінетом міністрів в залежності від рівня економічного розвитку держави, від економічних можливостей держави. І тому, звичайно, оці декларативні права, які вони проголошені, вони мають дуже великий рівень такого Декларативності. Але все одно необхідно тих громадян, які потребують соціального захисту, які не можуть самі про себе пропіклуватися, безробітні, діти, пенсіонери, вже вони в силу фізичних, вікових можливостей не можуть самі себе забезпечити. Про ці категорії осіб, звичайно, держава повинна забезпечити. Але одночасно необхідно ті категорії осіб, які самі себе забезпечують, державні службовці, народні депутати тощо, вони мають дуже численні соціальні пільги, абсолютно їм не потрібні. Безкоштовне паркування, там, безкоштовний проїзд в транспорті. Можливо, ці гроші краще направити було б на е, реалізацію соціальних програм. Тобто, підсумовуючи те, що я говорю, насправді проблема полягає не лише в декларативності конституційних положень, а в тому, що немає політичної волі, немає зваженої економічної політики для реального втілення цих конституційних приписів в реальне життя.
Ну, ось ви говорите, що політики використовують зміни до Конституції, аби розширити там свої повноваження. А хто б, на вашу думку, мав займатися розробкою Конституції України, ну, з внесенням змін?
Ну, як відомо, зараз вже працює Конституційна асамблея, яку утворив президент Янукович, до якої увійшли фахівці в галузі права, в тому числі представники нашої академії дуже багато, які дійсно є знаними, визнаними фахівцями, які можуть запропонувати реальні пропозиції для того, щоб покращити конституційний текст. Але тут є дуже один тонкий момент. Вже заявляє, виступаючи на прес-конференції, голова цієї Конституційної асамблеї, перший президент України Кравчук Леонід Макарович, він заявив, що, наприклад, повноваження президента ми чіпати не будемо. Тобто це вже одна ця його фраза свідчить про те, що дійсно ця асамблея буде, або її діяльність буде штучно спрямовуватися в те русло, щоб виконати політичне замовлення, або вже є якісь наперед відомі розрахунки, результати цієї діяльності. Тому я думаю, що Конституція, вона може бути змінена лише після широкого загального громадського обговорення. Тобто має, можлив... має бути забезпечена можливість кожному громадянину проаналізувати, направити своє звернення. Це звернення має бути оцінене, потім має відбутися широке обговорення суспільне, і лише після того, можливо, потрібно буде приймати Конституцію. Насправді, це питання, яке ми, про яке ми зараз говоримо, потрібна чи не потрібна Конституція. На мій погляд, на моє переконання, проблема не в тому, що навіть є певні суперечності, про які я говорив, недолугості, непослідовність в конституційному тексті. Проблема насамперед полягає в тому, що немає механізму реалізації конституційних положень. Коли ми бачимо, що Конституція не виконується посадовцями, Конституція нехтується судами, Конституція нехтується іншими представниками владних кіл, а це е, дає сигнал для простих громадян, що Конституція, напевне, не дуже важлива, її можна і не виконувати, то це все в результаті призводить до того, що норми Конституції не діють. І в мене переконання є таке, що навіть якщо зараз ми напишемо найбільш вдалу, гарну, збалансовану Конституцію, але не буде механізму втілення конституційних положень в життя, то вона це нічого не змінить. Тому необхідно, знаєте, просто навести, на мій, на моє переконання, необхідно навести е, елементарний правовий порядок в державі.
Необхідно притягати до реальної відповідальності тих, хто не виконує, очевидно, зухвало, цинічно конституційні положення, в тому числі президент, який там не підписує закон, який всупереч вимогам Конституції не здійснює інших обов'язкових дій, голови, голови адміністрації, там, інші міністри, прем'єр-міністр, який не виконує елементарну вказі... елементарну вимогу законодавства, наприклад, про те, що він має володіти українською мовою, він її ну, навряд чи володіє. Тому це все в сукупності призводить до того, що Конституція не діє. І нова Конституція також не буде діяти, якщо не буде бажання втілювати ці норми в життя. А це потрібно, для цього потрібно просто елементарний правовий порядок. Треба, щоб всі виконували ті обов'язки, які на них покладає і Конституція, і чинне законодавство. І тоді ми будемо бачити, що є результат дії, а вже потім ми можемо говорити, оці норми Конституції, вони трошки не так діють, як вони повинні діяти. Можливо, їх потрібно змінити. А зараз ми оцінюємо фактично реальний стан речей, який має місце саме невиконання Конституції, і говоримо про те, що внаслідок цього треба нову Конституцію. Ну, буде нова Конституція, її не будуть виконувати. І що далі? Знову будемо нову писати. Тобто я вважаю, проблема саме в тому, що немає бажання втілювати в життя конституційні положення, ну, переважної більшості нашого політикуму і, як наслідок, і в громадян України.
А ось якщо говорити про досвід інших держав, мабуть, є держави, в яких Конституція не змінюється протягом століть, так? Чому так?
Ну, насправді, знаєте, тут теж дуже цікаве питання. Насправді, таким енциклопедичним прикладом є Конституція Сполучених Штатів Америки, яка діє більше двохсот років, і хоча теж це якби дуже умовно, що вона не змінюється, тому що є цілі низки роз'яснень, цілі низки поправок, які до кожної поправки є ціла низка тлумачень, які фактично дещо змінюють ці конституційні положення. Але чому ці конституції є стабільними, чому вони є такими, знаєте, мають дійсно реальну цінність і значення для людей, і люди поважають Конституцію, і в них музеї створюються Конституції, музеї прийняття, історії прийняття Конституції тощо. Тому що в них вони на самому початковому етапі, коли відбулося прийняття Конституції, вони усвідомили, що Конституція – це результат їхньої волі. Що Конституція – це документ, який стоїть на сторожі їхніх інтересів, а влада, органи державної влади, вони підпорядковані народу. І існують чіткі механізми контролю народу за своєю владою. І оці, оце в сукупності призвело до того, що Конституція стала дійсно ціннісним документом, який поважають всі. І більше того, тут і, і політична культура, і політична традиція, і е, дія судової системи. Насправді, чому, що нас зараз не вистачає? От якщо в цілому проаналізувати державу, не вистачає, напевне, якраз отого незалежного, незаангажованого об'єктивного суду, який би у випадку порушення конституційних положень сказав, є порушення і за нього треба відповідати. Є порушення прав людини, треба поновити права людини. Суди в нас ще на сьогодні не, не завжди орієнтуються на конституційні положення, а деколи орієнтуються на інші важелі впливу, на їхню, на їхнє рішення. І тому, звичайно, питання, як забезпечити повагу до Конституції в громадян, в держави, достатньо, достатньо таке неоднозначне, достатньо цікаве. Треба виховувати з маличку повагу до Конституції, щоб Конституція була цінністю. Не, навіть при необхідності реформування Конституції мають залишитися незмінними головні ідеї. Це забезпечення свободи, свободи інтелектуальної, свободи масової інформації. Ми зараз бачимо, що канали закриваються, заважається діяльність опозиційних засобів масової інформації тощо. Має бути забезпечений реальний поділ влади. Зараз його немає. Фактично ми бачимо, що є глава держави, пропрезидентська більшість в парламенті, яка фактично повністю виконує всі вказівки президента. Вплив президента на судову владу також колосальний, тому що він призначає суддів. Вплив президента на Конституційний суд також великий, а через Верховну Раду, яка є йому підконтрольна фактично, також він забезпечує формування більшості в Конституційному суді. Тобто ми маємо нівелювання цієї цінності, яка має бути абсолютною і не підлягає сумніву. Окрім того, влада, органи державної влади мають діяти лише в чітко визначених межах. Влада не може робити, що їй заманеться. Вона повинна робити лише те, що їй велить Конституція, закон. От коли ми це все втілимо в життя, коли кожен громадянин, коли його права порушуються, буде відстоювати їх активно, буде не пасивним спостерігачем, не буде так сказати, ну порушили, так порушили, а буде активно відстоювати, тоді ми будемо мати якраз Конституцію як реальний документ, який буде працювати і буде визивати повагу в кожного громадянина.
Тож, може, не потрібно її реформувати, а переписати заново потрібно.
Ви знаєте, це знову ж таки стосується того, про що я вже говорив. Зміна формату Конституції, на моє переконання, вона не призведе до якогось радикального оновлення ставлення до Конституції. Наша Конституція, за оцінками, ви на початку передачі правильно говорили, експертів в дев'яносто шостому році була визнана однією з найкращих в Європі з точки зору змісту, з точки зору формулювань тощо. Але ми бачимо, що Конституція може бути гарна, немає втілення приписів життя, і вона втрачає свою цінність. І поступово нівелюється її значення. І потім починає заявляти, треба нову Конституцію, треба переписати чинну Конституцію. Насправді процес реформування Конституції теж дуже складний, і Конституція передбачає особливий механізм внесення змін до Конституції. Яким чином зараз прийняти нову Конституцію, відповідаючи на ваше запитання, в державі вам точно ніхто не скаже, тому що чинна Конституція не передбачає такого механізму її оновлення, як прийняття нової Конституції. А якщо ми приймемо нову Конституцію без дотримання тих процедур, які передбачені чинною Конституцією, то багато буде бажаючих сказати, що ця Конституція нелегітимна, її прийняли незаконно. Тобто, розумієте, це все якби таке як своєрідне замкнуте коло. Насправді, я думаю, що якщо народ усвідомить, що він є головним, що він джерело влади, а влада – це слуга народу, І органи державної влади, посадові особи – це ті органи, які мають забезпечити наші з вами інтереси, потреби і слугувати нам, от тоді може щось змінитися. Тобто це має змінитися усвідомлення суб'єктивне, психологічне народу в баченні свого місця, ролі в державі, в суспільстві, в тому числі як головного, скажімо так, творця нової конституції, який має, яка має виходити від народу і бути його захисником його інтересів.
Дякуємо за корисну інформацію. Наш ефірний час добігає кінця. Нашим глядачам я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був доцент кафедри конституційного права Харківської національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого Федір Веніславський. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей на двадцять п'ятому каналі.